Зіпелор при болю в горлі.
Після вчорашнього випробування пара ще досі не говорила один з одним.
Вітаю.
Вітаю.
Де Діма?
Я не знаю. Я на нього дуже сильно ображена. Після вчорашнього дня, коли він сказав, що добре мене знає, а по суті він взагалі мене не знає, мене просто це кинуло в ступор.
І ви не говорили?
Ні, ми зовсім не говорили.
Привіт.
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 Привіт, <laughs> дай поцілуйте. Прости мене.
За що іменно?
Я вчора цілу ніч думав, мені. Мені.
Тобі стидно?
Мені стидно, мені грустно. Я реально думав, що я тебе знав, але на самом деле не так воно все.
Я поняв, що я винуватий. І хотів показати це очима Альоні, що не розстраюйся, нічого страшного.
Ну, прости. Вибач.
Ні, стій. Тільки щоб взяв листочок і написав питання, і щоб знав. І буде перевіряти кожен день як табличку множення.
Я согласен.
Добре, я тебе прощаю.
Було.
Оце, що я хотіла почути, те, що він буде старатися щось робити.
Отже, четверте випробування – перевірка на вірність.
Ми готові.
Дуже цікаво.
Чи довіряєте ви одне одному?
Я повністю довіряю Альоні.
За себе я була просто уверена, то, що я знаю, що я, ну, боже упасі. А от за Діму, от серйозно, я була не впевнена.
Якщо кожен із вас пройде цю перевірку, ви отримаєте по ключу. А як ви думаєте, отримаєте?
Я думаю, так.
Не знаю.
Альона більш впевнена, тому почнемо з неї.
Ну, трошки підсяду.
Ви прислухаєтеся до мами, бо ви розумієте, що ніколи не зможете покластися на Дмитра?
Ні.
І це брехня.
Чому ти не можеш на мене покластися? Не, не понімаю.
Якщо я тобі щось кажу, а ти в телефоні постійно, ну як я на тебе можу покластися, як на чоловіка?
Пожалуйста, скажи мені, отложи телефон, давай просто пообщаємося і все.
А мені таке не нравиться. Це тобто ти мені робиш якусь послугу.
Я почув тебе. Будемо дивитися далі. Все добре.
Алло, доброго дня. Це Віктор, я адміністратор проекту «Кохання на виживання». Ви вже на місці, так?
Альона приїхала на канал для проходження детектора брехні і навіть не підозрює про те, що вже проходить випробування на вірність.
Куди мене знімав?
Віктор – це актор, який грає роль адміністратора проєкту. Але насправді його задача з'ясувати, як Альона поводить себе, коли Діми поруч немає.
Зараз давай е, поїмо.
Так, от тут присідай.
Ти високих любиш. Він і не красивий, чесно, мені. Мені форма лица його не нравиться. Він сильно здоровий, прям бицяра якийсь.
Доброго дня. Одну карбонару, ризотто з грибами і два лимонада цитрусових. Дякую. Що, давай за твій поліграф. Детектор брехні. Та чого ти ще пішла на проєкт? Типа якісь проблеми чи що?
Да.
Стало один одному набридати.
Типа не те, що набридать, а те, що більше часу потрібно проводити вдвох.
І ви типу не проводите?
Я не вважаю время це подивитися кіно, попити там пива, поїсти сухариків, чіпсів. Я не вважаю це як времяпровождення, типа як ну, з людиною.
Коротше, просто як друзі.
Да.
Типу, да.
Я чесно, ну, один із роботи, в мене тупо немає времени і все.
Я розумію, що він устає, но ну, вставати же ж місяць уставати, це ж теж, ну, можна хоча б за місяць три дня якихось, ну, сходити, провести час разом.
Я тільки вечором свободний, все.
Він приходить, питає, як твій день пішов? Нічого, нормально, все нормально. Лягає спать, все. Оце я, я рахую як друзі. Ну, тобто немає цих якихось там чи дотиків, чи щось такого. От.
А я би ти хотіла проводити час.
Не знаю, чесно. Тільки щоб не вдома і не возле хати.
А що він на це каже, до речі?
У мене робота, а хто гроші буде заробляти?
Та, блін, якщо він так заробляє, ви вже спокійно переїхали б до Києва.
Вам прикро, що Дмитро не може забезпечити вам фінансову стабільність.
Так.
І це правда.
Ну, типа, Альон, ну вижимаю все, що можу.
Ти сам знаєш, що їх не вистачає.
Знаю, так а що мені зробити?
Я не знаю, знайти більш оплачувану роботу, а не таку.
Коли я ці гроші получаю, ми користуємося ними разом. Знаєш, друга б сказала, типа, ну, там ми справимося, там, хай там я устроюсь на роботу, там, знаєш, а, а їй просто не хватає денег і все. Ну, мільйонер.
Інколи ви думаєте про те, що Дмитро тягне вас на дно.
Так.
Відповідь так, і це правда.
А як я тебе тяну на дно?
У мене був ноутбук. Коли у нас не було грошей, прийшлось мені цей ноутбук просто від серця одірвати, ми його продали. Оце я вважаю, що тягне на дно.
Ми не бомжуємо. Одне время ми взагалі їли три, чотири, п'ять разів суші на місяць. Я вважаю, що вони не дешеві. І тягнеш на дно. Ну, я не розумію цього просто.
Тобто в Україні тільки працюють чоловіки, а жінка не працює.
Я хочу, щоб е, Альона реально мене мотивувала. Вона мене мало підтримує. Вона, наоборот, мене уніжає, знаєш.
Дивимось далі.
Так. Ми завтра на свадьбу йдемо.
А у кого весілля?
У Діминої двоюродної сестри.
А ви вже своє планували?
Я вже хочу.
Я не хочу.
Чого?
Мені ще рано.
Хочеш весілля?
Да, я, ну, я хочу жизни, ну, вже з Альоною.
Ти робив пропозицію?
Ну, ще ні, ну... Просто Альона цими словами мене так б'є дуже сильно больно.
А зачем мені казати, що я хочу? Я тобі кажу, не хочу, і тим самим бачу, що ти будеш робити далі. Чи зробиш ти якийсь е, поступок чи ні. Це те саме, що я йду в магазин, ми дивимося на сумочку, ти кажеш, сподобалось, я кажу, ні, кажу, не понравилось. І ту саму сумочку ти повинен мені принести на наступний день або на вечір.
Ага.
Так само з пропозицією.
Подожди. Если чесно, ну, <laughs> если чесно, ну, це ну, якийсь нелогічний бред. Це смішно, реально. Я не розумію женської логіки <laughs> просто і все.
Дивимося далі.
Що ти будеш робити, якщо твій хлопець не поміняється?
Ну, його. Зачем стукать у закриті двері?
Ну, от є якась точка терпіння.
Есть, конечно.
Типу, от скільки залишилось?
Совсем чуть-чуть вообще.
Ви плануєте прожити з Дмитром усе життя?
Ні.
І це правда. Ви мрієте про стосунки з іншим чоловіком, який, на відміну від Дмитра, міг би виконувати всі ваші забаганки?
Так.
І це правда.
Я не знаю, що сказати. Що можеш щось сказати по поводу цього?
Чому мені казати?
Ти зараз у шоці, тому в тебе немає слів. Ти не очікував це почути?
Ну, таке чесно, ні. Ну, бросай мене, якщо ти не бачиш зі мною будущого якогось, ну, брось та й все. Вона мене не держить на цепку, я її не держу на цепку. Ну, ой, хай там що буде, то буде.
Що, йди йдемо тоді?
Так. Що ми, в принципі, готові? Так, на центральне.
Віктор проводжає Альону на потяг до Сум. На цьому їхнє знайомство закінчується.
Все, тоді я тобі бажаю гарної дороги.
Спасибо тобі.
Всього найкращого.
У вас був поцілунок з іншим чоловіком за час стосунків з Дмитром?
Ні.
І це правда. За час стосунків з Дмитром ви займались сексом з іншими чоловіками?
Ні.
І це правда.
Хоч одне приємно, що ну, я почув неї.
У мене все-таки є надія, що от, оця скляночка, яка вже наповнена, просто оте все гидоття, воно виллиться, і просто вона буде яскравими кольорами наповнятися, коли ми будемо готові змінитися один до одного.
Дмитро, а після цих слів ти готовий до змін?
Так, я готовий. Що б там не було, ну, попробуємо якось трошечки помінятися. Я надію, що все буде добре. Я готов мінятися і раді неї я готов на все.
Отже, Дмитро, як ти вважаєш, Альона пройшла перевірку на вірність?
Я, я вважаю, що пройшло, я все побачив.
Я також думаю, що я пройшла перевірку на вірність, тому що я себе знаю, що я на, з чоловіком на контакт і на більше я не погоджуюсь.
Альона, цей ключ твій.
Дякую. Оу, є.
Зараз ще подивимося, що я там делав.
Я хвилююся те, що Дімі є, що скривати, я б сказала. Я не впевнена у ньому.
Я для тебе дещо маю. Що це за футболка?
Це моя футболка.
Опа. Откуда вона взялася?
А як ти думаєш, де я знайшла цю футболку?
Нічого скривати від дівчини, яку я їй віддав.
Оце, звісно, мене трошки напрягло.
А чому вона була у дівчини?
Ну, надо дивитися.
Тоді дивимось.
Діма разом зі своїм другом відпочивають у барі і ні про що не здогадуються.
Я це вже давно так хотів посидіти. Тож мені хочеться тупо ту мужської компанії, щоб... Бери. Ой.
Вам більше подобається пити пиво з друзями, ніж проводити час з Альоною?
Ні.
І це брехня.
Та тоді понятно, що ти не хочеш зі мною времени проводити, тому що не цікаво.
Ну просто мені хочеться в мужській компанії посидіти, да.
Давайте подивимося, як ти посидів.
Давайте. З тими дівчатами сиділи.
Йому такі подобаються. Такі сму- смугляві, такі каріглазі, як я, така принцеса. Давайте дивитись далі.
За сусіднім столиком сидять акторки, які мають на меті звабити Дмитра.
Так скучно. А вам не скучно?
Скучно. Чесно, я вже три роки почти як в бракі.
Ого, я не на брак вам намікаю.
Сідай туди, а ми тут. Принеси ще дві рюмки, пожалуйста.
Подожди, е, ти кажеш, що тобі е, краще відпочивати з друзями, ніж зі своєю дівчиною. А, а це зараз що було? Ти сидів спочатку з другом, а ти сиди з другом. Для чого було підпускати цих дівчат?
Та Владик все винуватий.
Ага.
Їй просто зараз це все не казати, бо вона зараз власниця секс-шопу.
Ви такі інтересні дівчата.
Ви такі інтересні.
Я сказав, ви інтересні, я шуткою сказав. Ну, типа, ну я не серйозно їм казав.
Так ви нравитесь. Давайте за любов вип'ємо.
Тобі ще там треба було третю посадити возле тебе. І в штанах, щоб сиділа четверта у тебе реально. А що, а чо ти зараз улибаєшся, я не пойму.
Так ну, мені смішно на це дивитися просто і все.
Просто якщо сейчас уже така картина началась, то дальше мені інтересно, що.
Давай подивимося.
Давайте.
Покажи мені свій секс.
Ну, зараз, я тільки запустила.
Отсюда привезеш для своєї дружини.
Вона буде в шокі від тебе.
Сам Лась. Я не
Я б тобі даже...
Та блін, що вони мелять, я б їх послав би куди далі. І
А що не послав? Чортової матері, а?
Мені не нравилось з ними сидіти, Альон.
Якщо тобі не сподобалось, чого ти не пішов туди? Ну, чому мовчиш?
Стопорняк ставиш.
Мені просто цікаво, що буде далі.
Мені теж.
Я просто не пам'ятав ці всі концовки, як це все закінчувалось. Мені реально було страшно, що я щось начудив.
Боже, як жарко, це ж треба було з рубашкою?
У мене футболка є якась. Я тобі можу футболку дати.
Прям тут будеш придеться?
Хай виходить буде. Хлопці, що щось не бачили ж.
А, ну ладно.
Ладно, Ловік, налий.
Я вже налита. Ой, я не я.
Три рюмки?
Боже, ой!
Неси кукуру.
Рідан, зараз можливо, ти бачила на цей момент?
Та я бачу.
Я тебе цією футболкою, щоб я її більше не бачила, ти поняв чи ні?
Та чого ти починаєш?
Викинь її вообще нахрен к чертям.
Та хай вже було.
Що це таке?
Я знаю.
Ти тварь, я тобі серйозно кажу. Їй холодно стало. Ти, ну, у тебе л- там лежав пакет, одінь на неї пакет. Ну не давай же свої вещи. Футболку я цю тобі купляла, алло. Давайте далі дивитися.
Давайте.
Все. Футболки можна зняти шорт.
О, дивися, вообще, супер.
Ти.
Кайфуєш, да? Та що таке? Ти нормальна чи що?
Я тобі... Нахрена ти так робиш?
Не починай, не починай.
Нахрена ти тягнеш футболку?
Що ти починаєш?
Що в тебе там, ага? Надо було сказати, дорога моя, так може давай трусики знімеш, та пошли в туалет, перепихнемося тоді, ага? Це так, це так.
Я такого не я так, я так, я такого не казав.
А для чого було футболку піднімати?
Мені не подобається, коли жінка руки піднімає. А далі взагалі це що сковородки будуть прилітати. Я не хочу такої житті.
Я відчуваю, чесно, якесь е, та, о- опустошення. От просто оце моє сердечко, отаке воно маленьке, і воно просто так, зараз уже перша тріщина пішла, от що далі буде, я подивлюся. Може, взагалі воно розірветься. А потім розірву я тебе. Давайте далі будемо дивитися, бо я щас його б'ю.
Давай вип'ємо за її груди. Ну, до речі, класні груди.
Інколи ви фантазуєте про секс з іншими дівчатами?
Ні.
І це брехня.
Як ти фантазуєш?
А як ти мені постійно розказуєш? Про кого ти фантазуєш? Розкажи всім тут.
Це яка зірка?
Про когось лисого, типа.
Це порнозірка.
Що, що?
Це порнозірка.
Порнозірка Макс Діор. Ну це було давно. Мені тут взагалі не весело, якщо чесно.
Сюда, пліз.
Куда? Оце.
Я цього не помню. Да не
А тобі сідала жінки на шию?
Знаєш що? Сідала, так вона фізично.
Давай сьогоднішній день, щоб він завершився хорошо.
Почуй мене. Алло.
І без проблем.
Головне, щоб ми додому добралися.
Тобі е, дуже повезло зі мною те, що я дуже терпелива. Що я просто хочу додивитись до кінця. Мені дуже інтересно, якщо чесно. Оцей жест, що зараз був, ти кажеш, що ти не помниш?
Я нажрався, як... Я половини не помню, що за мною там случалось. Я вже в той момент сидів. А таке просто я вже просто, ну...
Чесно, я взагалі не ожидала тебе такого.
Ну, якесь просто.
Я бачу, того вечора ти забагато випив. В таких випадках можу зарадити атоксіл, щоб вранці не було погано. Альон, дивимось далі.
Давайте.
Бери штрафну.
На брудершафт.
Щочку.
Та в щочки не Ну, давай з тобою.
Давай, щочки.
Не хочеш? Давай.
Щочки.
Щочки.
Я не цілував, заміть.
Слухай, а цілуються не можна, бо то зрада. А куди ще не можна?
Ой, орган.
Вона до мене приставала, я її не цілував. Я казав, що в мене дівчина є. І я відвертався, і вона ще лізла так до мене сосаться в рот.
Тобто ти це пам'ятаєш?
Та ну блін, все, це, це просто я мовчки сижу і все, дивіться далі, пожалуйста.
Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Не-не, я в щочки.
Давайте далі.
Давайте.
Скажи йому, щоб він реально.
Де соски закрила.
Я не буду нічого.
Мені вже то відео, чесно, ну.
Іноді ви ловите себе на думці, що готові зайнятися сексом з іншою жінкою?
Ні.
І це брехня.
Та ти гониш чи що?
Що це таке?
Ну це що ти розказуєш на детекторі, Льон? Мені це приємно слухати, скажи.
У мене не було такого.
Та те друге було. Мені приємно, ти неудачник, я не готова з ним далі жити. Оці всі, ну, штучки.
Це все можна вирішити. Отаке це не можна вирішити.
А отаке? Як це не можна?
Те, що в тебе є думки з іншими дівчатами зайнятися.
Пішли на детектор. А в тебе нема.
У мене нема, у мене не було такого питання.
Ти мені постійно толбичиш, що от я представляю того мужика, і ми займаємося.
Та то давно було.
Та яке давно, це постійно.
Алло. Я вважаю, якщо ти думками посилаєш і думками ти там мечтаєш, то це, я вважаю, вже така міні-зрада.
Так що я там, знаю, чи що там сидів?
Це для мене якийсь реально абсурд.
Дивись, з Владиком вместе. Ви вже алкоголь. Ми можемо максимум з вами погуляти.
Давайте, ми п'ємо. Давайте всі разом зробимо селфі на прощання.
Да, давайте, давайте.
Давайте.
Мені реально погано. Уже без шуток кажу. Побачив себе не з красивої сторони, чесно. Це було негарно, реально.
Відчуття, що ось я, і він отак взяв мене і отак просто викинув. І я розбилась, все, мене нема.
Робить селфі і до побачення.
Да. Братик, пішли.
Все, пока.
Бар зачиняється, і Дмитро з другом їдуть по домах.
За період стосунків з Альоною у вас був поцілунок з іншою жінкою?
Ні.
Відповідь ні, і це правда. За період стосунків з Альоною у вас був секс з іншою жінкою?
Ні.
І це правда. Ви би хотіли прожити все життя з Альоною?
Так.
Відповідь так, і це правда.
Альона, це вся провокація на Дмитра. У мене більше нічого на нього немає.
Чому ти зараз, ну, плачеш?
Ну, то що? Довели то, що, ну, блін, ну просто ну, реально не хотів. Ті, ті.
Що ти не хочеш?
Ну, я не думав просто, що. Ох.
Ну, не плач, все добре, чого ти? Він ніколи так прям не каявся, ну, а це сльози ще плюс. Я не знаю, як би там не було, ну, то ж таке. Чи ж, може, хватить рюмці, ти що, дівчина, чи що? Чи ти рюм...
Та ні, мені просто.
Я, я на випробуванні взагалі не плакала.
Ні, та просто, ну, мені якось, ну.
Просто тобі обідно?
Не, ну да, я просто якось некрасиво.
Чого не красиво?
Ну, зі сторони це бачить трохи некрасиво, це все відео, це, ну, мені, ну, мені якось больно, да, перед тобою просто все.
Ну, ти розкаюєшся, так?
Я не думав, що це так буде страшно виглядати і, і дивитися на себе, боже, який урод.
Альона, як ти думаєш, Дмитро пройшов перевірку на вірність?
Я рахую, що... Я рахую, що Дмитро, він заслуговує на цей ключ, тому що, чесно, я, я його це, мабуть, другий раз бачу в такому состоянні. Ото на першому випробуванні і на цьому, що він реально розкаявся. І те, що в кінці було, це мене дуже сильно порадувало. Я його прощаю із-за того, що я бачу картину настоящу і роблю висновки.
Дмитро, я тебе вітаю. Цей ключ твій.
Спасибо. Це її ключ.
Я розумію, що вона мені дає якусь надію, щоб ми почали нову сторінку.
Зустрінемось завтра на фіналі.
До завтра. Дайте поцілую. Я те люблю. Чула? Як важко. Вивели капець мене. Ой. Немає сил.
Ну, те, що ти розкаєшся, мене це дуже сильно радує. Я прямо душею відчуваю, що йому соромно і він розкаюється. От в очах, ну це було видно.
Я зробив їй дуже больно. На самом деле, ну, я бачу це в її очах. Я сам в шокі був, ну, реально, я готов мінятися, і пить мені нельзя категорично.